Хочете поржати просто як коні? Отже, міністр безкультур'я, ой, пробачте, культури господин Олександр Ткаченко заявив, що його міністерство звернулося до Ютубу та Мета, ну, компанія, яка веде Фейсбук, Інстаграм, в зв'язку з різким падінням популярності єдиного телемарафону в цих соцмережах. Це було би так смішно, якби не було так сумно. Абсолютно очевидно, що, звичайно, справа не в Ютубі і не в Фейсбуці, а в тому, що просто цей кал, який робиться за гроші українських платників податків, просто бездарна. Це навіть не пропаганда, а просто намагання зробити вигляд, що у нас все прекрасно і окрім Зеленського воює тільки пес Патрон і там хто там в фаворі у Зеленського сьогодні разом з Подоляком. Ну, звичайно, це нафіг нікому не потрібно, і українці це перестають дивитися. Тому що ж хочеться дати одну пораду пану Ткаченко. Тепер треба сказати, що це просто проблема в українській мові. Треба перейти на русский язык, і тоді все буде добре. Будуть дивитися російськомовна аудиторія. Ну, як ви вмієте на своїх плюсах.